Чоловіків, яким нині 25 і 26, будуть викликати до ТЦК для уточнення даних і проходження військово-лікарської комісії. Ну а що далі може бути, ви, напевно, здогадуєтесь. Був у мене колега, який ну, буквально місяць тому звільнився. Звільнився, і я у нього кажу: ну, ви ж розумієте, що вас можуть призвати до армії. А він і каже: а мені 25, мені сказали, що до 27 не призивають. Буквально через <clears throat> 3 тижні Володимир Олександрович підписав відповідний указ, з яким опускає призовний вік до 25 років. Сподіваюся, у мого колеги, який не хотів працювати за копійки, а хотів заробляти сотню тисяч гривень на місяць, навіть трішки більше, а все добре. Все добре. А іншим людям хочу сказати наступне. В Україні є кілька професій, які мають відстрочку від мобілізації. Це, наприклад, викладачі, це працівники оборонних підприємств, це працівники служб таких критичної інфраструктури, це рятувальники, пожежні, поліцейські, ну і багато. Там не платять великих коштів. Ну, от викладач, наприклад, може отримувати 15 тисяч гривень. Якщо це хороший викладач і приватний університет, можуть зарплату трішки більшу дати. Це може бути 12 тисяч гривень у викладача. Це може бути 10 тисяч гривень шкільного вчителя. Ти можеш паралельно ще займатися на фрілансі, оформити ФОП і так далі. Але коли я чую, що я не хочу за ці копійки працювати, а потім прибігають і а можна ми оформимося, тому що за нами прийшов ТЦК, я на цих людей дивлюся з певною долею навіть не іронії, а нерозуміння. Тобто ти не хочеш працювати на 10-15 тисяч, там 2-3 години на день, 2-3 години на день у викладача не довший робочий день. При цьому ти хочеш заробляти великі кошти, але і в армію ти теж не хочеш. А що ж ти хочеш? Кожен з нас з вами, бажаємо ми того чи ні, мусить в цей тяжкий час, не ви винні, вас ніхто не звинувачує, що він є, мусить виконувати певну соціальну роль, певну соціальну відповідальність, певне соціальне навантаження. А просто так жити, роблячи вигляд, що нічого не відбувається, а потім ще й робити вигляд, що а що від тебе хочуть інші, не вдасться. Вас просто наздоженуть, держава наздожене. Я хочу, щоб ви зрозуміли, ми живемо в такий час. Не ми винні в ньому, не ми. Але ви повинні розуміти, що в цей час вам потрібно вижити.